Давно не секрет, що Рівне бідне на архітектурні пам'ятки. Окрім скромних і тривіальних споруд ХХ століття, головною прикрасою міста залишається Свято-Воскресенський собор. Хоча і він виглядає якось одиноко серед сучасних будівель. Ще декілька десятиліть тому багато рівнян проводили весь свій вільний час, а гості полюбляли фотографуватися біля храму. Тут був справжній архітектурний ансамбль на чолі з дзвіницею. Мы старый мир разрушим до основания, а затем мы свой, мы новый мир построим. Так і жили, а подекуди існували в країні рад мільйони людей майже 70 років. Руйнували, перебудовували, спрощували, натомість зводили своє. Типові будинки, парки, сквери, як і життя радянських громадян, планували згідно шаблонів і п'ятирічок без зайвих надмірностей. Тому схожість міст просто дивує. Втім, деякі пам'ятки минулого, навіть сакральні, як би це не було парадоксально, вціліли до наших днів. Яскравий тому приклад – Рівненський собор, який збиралися знести, натомість створили музей атеїзму.
Собор зберігся взагалі, мабуть, тому, що він і став під опікою музею. Бо навіть були такі чутки, так як знесли дзвіницю біля його, так мали й знести і собор. Але ж, може, це був і перст Божий, який і вказав на те, щоб його передати музею, і він завдяки цьому зберігся.
Щоб вирівняти вулицю Ленінську, дзвіницю, що знаходилася тут, розібрали. Зробили це лише за одну ніч. У такий спосіб впроваджували у життя комуністичну ідеологію. Партійці прагнули замінити Бога Леніним, православні служби радами, а релігійні свята суботниками.
Коли наприкінці 50-х, початку 60-х років почали прибирати не тільки в нашому місті, а взагалі на теренах колишнього Радянського Союзу культові приміщення. Ну, сьогодні ми кажемо войовничий атеїзм, але дуже часто мені здається, що це було не тільки стосувалося атеїзму, а, напевно, якоїсь і байдужості самих людей, які не змогли зберегти приміщення, що мали, ну, не тільки релігійне, я би сказав, значення, а окрасу любого міста.
Історія Рівненської дзвіниці пов'язана із минулим собору, який побудували наприкінці 19 століття. Його архітектурна зовнішність – це стандартний проект, розроблений для соборів і церков тогочасної Росії. Релігійна експансія була частиною царської політики, направленої проти українців, особливо на Волині.
То існували альбоми типових проєктів храмів, які були розроблені ще в 30-х роках 19 століття архітектором Тоном, російським архітектором, який запроєктував храм Христа Спасителя в Москві. От від нього, власне, почалось таке типове проєктування. І ці альбоми різноманітні, вони стосувалися не тільки кам'яної архітектури, але й дерев'яної архітектури. Тобто з тим, щоб можна було швидше розповсюджувати. На місцях архітекторів не було, а храм це був монументальна, складна конструктивна споруда. А крім того, треба було, щоб її образ, скажімо, дуже такими тісними вузами зв'язував місцевість і російське православ'я.
Спочатку біля собору звели дерев'яну дзвіницю. На цій світлині видно, наскільки жалюгідний вигляд вона мала. А взагалі окремо будувати дзвіницю ніхто не планував. І справа не в грошах, яких ледь вистачало на будівництво самої святині.
В Російській імперії це було одне, там були свої закони, установка, ієрархія, скажімо. Якщо говорити про традицію, то, в принципі, в соборі вона була, ця дзвіниця. Собор, от і зараз вона на соборі в об'ємі є домінанта, яка розташована з західної сторони, і ця дзвіниця була включена в тіло фактично собору. Я так думаю, що таких першопочаткових планів щодо будівництва ніяких не було.
Дослідники припускають, що проєкт дзвіниці погодили ще у 1928 році. Про це свідчить згадка в одному з архівних документів Волинської духовної консисторії, хоча затвердили його лише через 3 роки по тому. Автора визначити не вдалося. Проте Ольга Смолінська вважає, що дзвіницю запроєктував головний архітектор міста, інженер Ричгурський Савіч.
Канон, якщо говорити про українську традицію, то в архіві я віднайшла, я не виключаю можливості, що це міг бути він автором проєкту.
Саме його підписи стоять на кресленнях та відповідних документах.
Так ось, ця дзвіниця була запроєктована в такій же стилістиці, як і собор, хоч, як ви згадували, це вже було за польської влади, а сама дзвіниця вирішена в таких неоросійських, російсько-візантийських формах.
Поляки, що ніколи не толерували розвиток національних меншин, а українців особливо, дозволили побудувати таку монументальну споруду у самому центрі міста. Чому, залишається загадкою донині.
Тим паче, що у сусідньому Луцьку влада відмовляла православній громаді у будь-яких починаннях.
Будівництво православних або об'єктів, пов'язаних з православ'ям, особливо в містах, не підтримувалось польською владою. Чому? Тому що міста були центрами в основному <clears throat> адміністративно-політичного життя, суспільно-політичного життя. І, власне, в містах треба було візуалізувати те, що місто належить саме Польщі. І для того підтримувалось будівництво нових костелів.
Втім, дзвіницю звели. У 1932 році в центрі міста з'явилася споруда, що змінила і доповнила архітектурне обличчя Рівного на декілька десятиліть.
Головний її фасад був обернений на північ. Матеріали будівництва були використані традиційні для того часу, тобто це керамічна цегла, стіни і дерев'яні балки перекриття, і також дерев'яна конструкція даху. Колористичне вирішення таке саме, як і у собору. Стіни були пофарбовані у білий або, ну, світлий колір, а верхи були зеленого кольору.
Як видно на ескізі, дзвіниця розташовувалася ліворуч від собору, і це не випадково. Головний фасад був обернений на північ, а її вісь та храму перетиналися під прямим кутом. Висота сягала 26 метрів разом із хрестом, а у плані вона являла прямокутник розміром приблизно 5 на 14 метрів з наскрізно прохідною аркою посередині.
Ця дзвіниця несла три функціональні навантаження. Вона була вхідною брамою до церковного подвір'я, вона містила в собі церковний магазин і виконувала свою пряму функцію дзвіниці. Тобто закликала вірян до церковної служби.
Кошти на таку грандіозну споруду виділило бездітне подружжя Гонопки. Теофіл і Домнікія збиралися розташувати тут сімейну усипальницю. А взагалі про цих багатих рівнян відомо мало.
Що вони жили по вулиці Литовській і що вони вклали десь приблизно 40 тисяч злотих на розбудову цієї дзвіниці. Ну, таке враження, що вони профінансували, якби судячи, все. Це досить на ті часи, це мені навіть зараз важко порівняти, які це кошти брати, скільки це коштів було вкладено. Ну і ми ще з вами бачимо, що ця дзвіниця використовувалась з двох напрямків, тому що був якби магазинчик, який стосувався церковної літератури з одного боку, а з другого, що видно по старих фотографіях, там торгували печивом, різними солодощами.
Про магазини добре пам'ятають старожили. Зокрема, на цій світлині чітко проглядається відповідний напис польською.
Церковний, арка, брама металева, а зліва то там була така кімната, ну, цього сторожа, все там реманент, і тудою був вхід на дзвіницю наверх. Сходи, і тудою ходив, ну, вхід на поверхню був. А з правої був магазин церковний. Вона розділялась так справа і зліва, арка, і все. Там на ній був напис, хто її будував.
П'ять дзвонів, вилитих із бронзи, закликали вірних на богослужіння та сповіщали про радісну або сумну звістку. Їхній звук чули навіть у Тютьковичах. Володимир Кулій пригадує, що про початок відправи сповіщав великий дзвін, а коли у храм заходив священник, то його доповнювали решта.
Ну, а потім вже прийшли німці, то знову богослужіння йшло, розумієте, так чередувалося. Була відправа, ну там за німців то була відправа так.
Весь день повноцінна мелодія звучала тільки на Великдень.
Дзвони там були, дуже гарні, дзвонили, такий самий великий дзвін був, такий більш сильніший, як зараз. От. То дзвони, коли руйнували цю дзвіницю, то дзвони забрали і Леніна виплавили.
Про цей факт достеменно невідомо. Хоча традиція переплавляти церковні дзвони на монументи відомим атеїстам була досить розповсюджена у Радянському Союзі.
Ця дзвіниця проіснувала відносно недовго, всього 30 років. Тобто збудована вона була в 1932 році, а зруйнована, згідно з моїми даними, 1962 року. Чому я так вирішила? Тому що ось віднайдений план в міській архітектурі рівненській датований 1961 роком, і тут ще вона зображена. Тобто ну, до 61-го року вона точно існувала. Так само за свідченням старожилів, ця дзвіниця була розібрана буквально за одну добу. Солдати були залучені радянські до цього процесу, вони зняли огородження навколо церковного подвір'я і розібрали дзвіницю.
Руйнувати не будувати. Дзвіниця, що прикрашала Рівне, відійшла у минуле. Яким буде архітектурне обличчя міста, покаже час. Хоча новобудови свідчать радше про байдужість, а не естетичні мотиви сучасних планувальників.